Змінили і відклали. 12 тисяч прикарпатців вже отримали квитанції, за якими треба сплатити податок на нерухомість. Проте нещодавно Кабмін відклав цей збір до наступного року.
Станом на 22 липня 780 громадян області вже сплатили податок на суму близько 230 тисяч гривень.
Сплачений податок, відзначають фахівці, можливо повернути або направити як авансовий платіж з податку на нерухомість за 2014 рік. Для цього варто лише написати відповідну заяву. У разі ж незгоди з нарахованою сумою власники житла можуть звернутися до податкових інспекцій для уточнення та звірки даних.
Хочу звернути увагу, що обчислення податку органами доходів області проведено на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тому іноді трапляються розбіжності між даними, отриманими від Державної реєстраційної служби, та фактичними даними щодо об'єктів нерухомості, які є у власності платника податку. У таких випадках рекомендуємо звернутися до нас у Центр обслуговування платників податку з оригіналами відповідних документів, які посвідчують право власності на об'єкти нерухомого майна, для проведення відповідних звірок.
Нагадаємо, що податок на нерухомість запроваджено з 1 січня 2013 року. Він стосується лише тих, в кого квартира понад 120 квадратів і будинок більше 250 метрів. Якщо ж ваше житло менше, можна не хвилюватись. Іван Янчук, Віктор Костенюк, новини 402.